Труднощі з водопостачанням торкнулися споживачів Київського та Хаджибейського районів міста, а також селищ Лиманка, Червоний Хутір і прилеглих житлових масивів. Деякі мешканці Приморського району відчули зниження тиску води. За інформацією «Інфоксводоканалу», під час проведення земляних робіт для прокладання електромереж однією з приватних будівельно-монтажних компаній було пошкоджено основний та резервний кабелі електропостачання до об'єкту водоканалу, що живить Київський і Хаджибейський райони міста. Бригади енергетиків працювали всю ніч, але виявилося, що пошкодження електромереж водоканалу більш масштабні. Щоб забезпечити містян водою, зранку організовано її підвіз автоцистернами.
Городские дороги развозят воду.
Да, выручаем людей.
Подходили?
Да. Вот только что бабка ушла.
Много было? Ага. А во сколько вы здесь были?
Я знаю, часиков 8 уже были, да.
Много людей было?
Да, будем стоять. Вот люди приходят, спрашивают, мы им набираем, помогаем.
А какая вода?
Но техническая.
Как только, так и выезжаем. Вот. Ну, вдруг несчастье где-то, мало чего. Это сейчас же в городе, видите как. А так вообще нормально.
Автоцистерна ЗІЛ максимум вміщує 6 тисяч літрів води. І зранку біля неї спостерігався ажіотаж. З обіду у містян поступово почало відновлюватися водопостачання, тож і біля бювету на Космонавтів черг вже не було. Бюветні комплекси завжди виручають у таких випадках, і вода доброї якості, відзначають містяни.
Сколько не было воды?
Со вчерашнего вечера.
Всю ночь и только дали, да, получается?
Да, только что дали.
И не было запасов дома воды?
Не было вообще, как назло. Обычно всегда много баклашек, а сейчас вообще не было.
Вчера нам сказали на Инфокс водоканале, что где-то отключили свет, из-за этого не было воды у нас. А у нас была куча запасов, и мы пережили час этот.
Для забезпечення належного тиску водопостачання у багатоповерхових будинках працюють підкачувальні насосні станції. Також враховується час на заповнення резервуарів для води, які можуть бути у таких будівлях. Якщо вода тривалий час не з'являється, необхідно звернутися до балансоутримувача внутрішньобудинкових мереж, тобто до ЖКС, ОСББ або керуючої компанії, і уточнити, чи надходить вода на точці підключення вашого будинку.